Підемо, але тільки не в вашому місті, підемо в своєму. Ми з Житомира приїхали.
А звідки ви?
Да, приїхали помилуватися красою вашого міста. Ми не можемо сказати за всіх, але ми налаштовані дуже гарно. Хочемо, щоб була справедливість.
Сьогодні реєстрація закінчується, ми ще ж не знаємо, хто піде і як буде йти. Ну, звичайно, від кандидатів депутатів ми чекаємо, і на селищних голів, і на міських ми чекаємо, у нас дуже велика надія і чекаємо змін великих.
Може, щось зміниться, підемо до Європи на кінець.
Ви в це вірите?
Та й вірю.
Але не в містах, а в самому Києві. Змінити повністю верховну владу і повністю всіх позвільняти, на мою думку, тому що толку з того, що був той Майдан, що люди гинуть зараз, як влада, яка була, така і лишилась. Як були хабарі, так і лишились хабарі, і змін нема ніяких.
Ні, не піду.
Чому?
Я проживаю в іншій області. Мені дуже незручно просто-напросто їхати в іншу область, аби голосувати. Тільки заради цього. Очікую, нічого не очікую.
Піду на вибори.
Ну, а якщо практика, що знову я проголосую і неправильно проголосую, буду знову розчарований. Мої дії ліпше не голосувати ні за кого.
А якщо кожен так скаже, то що буде завтра в країні?
Ну, не знаю, я не кожен. Я просто зараз не знаю. Просто не знаю, сам собі не вірю.
Я оптиміст. Я надіюсь, що воно хоч щось та й змінить. Піду на вибори обов'язково. З кандидатом вже практично визначились. Я думаю, всім треба йти.
А чому?
Звичайно, зараз така ситуація, коли просто всі ми маємо якось бути активні і політично активні в тому числі.